На вихідних минуло сорок днів, коли перестало битися серце вірного сина України, відомого поета, прозаїка, громадського діяча Дмитра Гриньківа. Паном Дмитром захоплювалися, його думки поважали, а до слова завжди прислухалися. Тому на вшанування пам'яті відомого земляка четвертого березня до стін Народного дому прийшло багато коломийців, які в щирій молитві просили у Бога легкого спочинку для поета.
Вусатий місяченьку, куди ти втік з мирської суєти? Ловлю промінчик пустотливий жменьку, а серцю щось підказує. Це ти. З-поза світів, з німого потойбіччя всміхаєшся нам місяцем в вогні. Розвеснене, замріяне обличчя у слова філігранному човні.
На вечорі сороковин Дмитра Гриньківа учасники клубу «Краєзнавець» та учні школи номер вісім ще раз продемонстрували присутнім поетичний талант вусатого Місяченька та вправно підібране кожне слово у строфі написаних віршів славного земляка.
За тобою сумую, миленька, ой, як тяжко без тебе мені. Пригортала до серця, як ненька, нині я на колючій стерні, нині я за тобою сумую, за теплом твоїх повних грудей.
В останні свої дні земляк ніби хотів зловити миттєвість життя, зупинити час та завершити усі справи. Зокрема, пан Гриньків перед смертю подав до друку дві власні збірки віршів, одна з яких до сороковин побачила світ. Книга під назвою «Коломию дорога моя в Коломию» – посмертне видання славного поета, у якій вміщені вірші про любов до рідного міста, де поет з особливою ніжністю описує знайомі вулиці та будинки, показуючи нам усю красу Коломиї. Нову збірку презентувала влада міста під час вечора, адже завдяки її старанню книгу зможуть отримати всі громадські організації, бібліотеки Коломиї та родина покійного.
Дмитро Дмитрович сидить поруч з нами в цій залі. Слово «громадський діяч» ми тільки можемо зрозуміти тоді, коли людини немає. З повною відповідальністю можу вам сказати, що дійсно пан Дмитро – це був той громадський діяч з великої букви. Він був скрізь, його цікавило все, його цікавило життя в нашому місті, його цікавило як стан справ і поезії, так і стан справ у суспільному житті нашого міста. Він цікавився, чим живе громада, він цікавився завжди, чим живе молодь, він цікавився завжди, що робиться на тих передових нашої економіки, нашого міста.
Сьогодні хочу тільки сказати слова вдячності всім тим людям, які були з ним в останню мить. Бог забирає до себе, можливо, деколи несправедливо, але забирає кращих.
Поетичним талантом Дмитра Гриньківа захоплюються як прості читачі, так і поціновувачі друкованого слова. Тому звістка про смерть поета стала непоправною втратою справжнього натхненника віршованих рядків.
Це добрий талановитий громадянський поет, поет громадянського звучання. І крім того, що він писав і прозу, прозові твори, і драматичні поеми, і спогадові е, такі матеріали виходили з-під його пера.
шістдесят чотири роки життя славного земляка назавжди вписалися в історію Коломийщини. Хоча, на превеликий жаль, поета немає посеред нас, зате Дмитро Гриньків ще багато віків буде жити у власній творчості.